Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Провокатори «Вован» і «Лексус» намагалися провести розмову з бійцями Міжнародного легіону від імені п'ятого президента України Петра Порошенка. Їх метою було завербування їх у приватну армію з метою організації революції в Україні. Про це повідомило видання The Kyiv Independent. Екс-бійці вказали, що у кінці розмови виникли проблеми зі зв'язком, відео глючило, і були сумніви в автентичності розмови, оскільки губи та жести Порошенка не відповідали його словам і було помітно, що деякі жести повторювалися. Також вони зауважили, що співрозмовник ставив питання про слабкі місця на лінії фронту, рекрутування в Міжнародний легіон, військову платню та моральний дух війська, що викликало підозри. Пізніше тон розмови змінився, і їхній співрозмовник, вживаючи ламану англійську, назвав президента Зеленського диктатором і запитав, чи готові ви залишитися зі мною, коли ми будемо боротись проти адміністрації Зеленського. Так один відмовив, проте двоє інших погодились. Зазначимо, що таких дзвінків було декілька. На них Порошенко був одягнений у той же одяг та перебував у тому ж місці. Вован і Лексус, справжні імена яких Володимир Кузнєцов і Олексій Столяров, російський дует, який зробив кар'єру, обманюючи відомих громадських і політичних діячів незручними відео і телефонними дзвінками. Вони мають підтримку від Кремля, хоча це заперечують. З цієї ситуації виходить, що це російські спецслужби добре вловлюють наративи Порошенка, який дуже хоче змінити владу в країні. Крім того, військові, до яких вони звертались через це фейкове відео, також це зрозуміли. А це означає, що всі піар-ходи, якими екс-президент вихваляється та показує це з ракурсу допомога Зе Ес У, росіяни легко перекручують та використовують на свою користь. Те, що Порошенко просуває наративи, які націлені на дестабілізацію в країні, підтверджує те, що у фігурантів інциденту навіть не було сумнівів у тому, що Порошенко хоче сформувати для себе приватну армію, та погодились би на це, якби фейк себе не видав. Саме відштовхуючись від такого, росіяни і змогли б створити спецоперацію, аби назбирати людей, задля того, щоб ймовірно скинути Зеленського з поста президента або усунути його фізично. Але найстрашніший факт полягає в тому, що деякі люди і погодились вступати, дивлячись саме на Петра Порошенка. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, а також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.